Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні ми говоримо про tidex. Мені не дуже хотілося про нього говорити, бо, власне, основу Tidex ми обговорили на останній АМА-сесії, по якій у нас був димний подкаст, і там, власне, Удянський трішки надав нарешті інформації актуальні по біржі, що з нею, куди вона рухається і які плани. І, як на мене, здавалося, що цієї відповіді геть достатньо. Проте виявилося, що для більшості все ж таки залишилося це питання незакритим. Можливо, вони не бачили АМА-сесію, можливо, просто не зрозуміли, про що йшлася мова. Тому вирішив записати це коротке відео, щоб закрити, так би мовити, гештальт по цій біржі, по проєктові і, власне, поставити крапку нарешті. Тож, основна проблема цієї біржі заключається саме в тому, що відтіля практично неможливо вивести кошти або будь-які активи взагалі, чи то USDT-шка, чи то сам біржовий токен, чи будь-який інший токен, немає різниці. Типу, проблема заключається в тому, що ви ставите на вивід, і вивід так і висить декілька днів, декілька тижнів, декілька місяців, і на цьому, власне, все. Ну і, звісно ж, з цим запитанням прийшли до Удянського, так як він, в свою чергу, агітував всіх іти туди, приймати участь в цьому проєктові і говорив, що, ну, типу, це імба, це буде те, що треба, і т.д. і т.п. А тут же ж в нього запитують, що, власне, по Tidex, і він говорить, що припиніть мені задавати ці запитання, бо ми не маємо до Tidex ніякого відношення. Ми допомагали їм на певних стадіях технічно, а зараз ми ніякого відношення до них не маємо і не співпрацюємо взагалі. Також, типу, Удянський сказав, що він знає, що є така проблема, він все, що може посовітувати, це те, що наразі потрібно тільки чекати. Типу, ну, що ви зробите, якщо в біржі немає грошей? Немає відкіля взяти і видати ліквіду для того, щоб ви змогли вивести свої кошти. Все. Вони у вас умовно нарисовані, але це нічим не закріплено. Друзі, зрозумійте це. Не може з невідкіля просто взятися потрібна сума, ви там не один такий, а туди людей зайшло, хоч і не овер багато, але все ж таки зайшло. І хтось заніс туди 1000, 2, 10, 100, Розумієте? І всім потрібні виплати, але виплат наразі немає і найближчим часом не буде. Коли щось з'являється, так, закидують і комусь вивід проходить, а хтось забирає свої кошти. Але, ну, типу, це мікроодиниці, розумієте? Бо основна проблема і причина в Tidex, в цьому застої, в припиненні будь-якого росту, розвитку і т.д. і т.п. це причина в тому, що немає грошей. Ну от все, ну закінчилися. Ну можете сказати, що скаманулися. Проте Удянський говорить, що, ну, типу, людина, яка створювала цю біржу, вона максимально, типу, адекватна, вона розуміє проблему. Зараз біржа виставлена на продаж, і як тільки він продасть біржу, він з тих же коштів, скоріш за все, або по домовленості, що ті, хто купують, зроблять виплату, або він виплатить з тих коштів, що отримає всі борги, які по біржі є, по кожному аккаунту. До тих пір 99% того, що ви не зможете ніяк вивести ці кошти. Як на мене, то, ну, типу, купувати біржу з таким негативним беком, власне, ніхто і не буде. Єдине, що може їй допомогти, це повний ребрендінг. І, типу, взяти за основу лише оці ключові елементи, на яких будувалася біржа, і, ну, типу, змінити доменне ім'я, зробити ребрендінг, змінити кольори, назву, пабліки, але, типу, коли ти купуєш біржу, ти хочеш купити і ком'юніті, а ком'юніті, яке зависло на Tidex, ну, якщо воно адекватне, скоріш за все, не повернеться туди. І отже, вони просто куплять ідею біржі, і по факту їм це нічого не дасть. А продавати, звісно, що вона буде не за 3 копійки. Тому, як на мене, найпростіше наразі це просто розпрощатися з цими активами. Забути про них. Перелистнути листочок, перелистнути аркуш паперу, зробити наступний крок і трейдити, йти далі на більш довірених, більш надійних біржах, що є на ринку. Благо їх достатня кількість.